Працівниці місцевого комунального підприємства прибирають площу в центрі Білопілля. Жінки говорять, що коли починаються обстріли, то дуже страшно, але додають, попри все, в місті має бути порядок.
А що робити? Виходу нема у нас.
Надо, щоб город був чистий.
А як ви з приводу евакуюватись, не думаєте, ні?
Ні. Ні. Свои домы бросать мы не будем. Дома є дома, а там нас нигде никто не ждет.
Що буде, та й буде, да.
Що буде, то буде.
Світло, газ, вода, що у вас є, чого нема?
Все є,
Все є.
Є.
все є, слава Богу.
Голова казав, не працюють банкомати, ми їхали там було все.
Не роблять вообще.
Банкомати, да. Оце насчет банкоматів ви нам надо.
А як ви зарплату, пенсію отримуєте?
Де? Ніяк. Карточками рассчитываемся по магазинам. Налички снять невозможно.
Городи посадили?
Да?
Да. А як? Городи в першу очередь.
А як?
Вже вгорнули, мабуть, да?
Конечно.
Да.
На город теж страшно вийти. Посадили. Посадив чоловік, я нічого не робила там. Я не можу. <laughs> Неділь три ото було сильно, а може навіть більше, може з місяць назад летіли навіть не каби, а смерч якийсь. Отам чотири рази. Я тут сиділа отак, а потім три рази. Другий раз. Після того стало тихше. А зараз з полп'ятого, це в п'ять. Оце отам б'ють кожне утро, кожне... цілий день, в общем, цілий день. От сьогодні як то менше.
Людмила Редька, підприємиця, говорить, до повномасштабного вторгнення у неї в ательє працювали швачки, зараз залишилась сама.
У мене тут три чоловіка робило, їх вже нема. Одна взагалі навіть померла із страху цього, інфаркт, і все. Ну, одна теж на пенсію пішла з Ворожби, їздила, зараз автобуси як не як не їздять. Ну, ну, а я оце сама прийду, я вам кажу чесно, оце зараз по в одинадцять, оце в дванадцятому, і я пішла. Ото прийшли, ото лежить там, он, плаття вже три місяці. Чого вона не йде, не знаю, десь, видно, в'їхала ж так. Сьогодні оце, правда, шторку принесла, ну що там шторку прострочить, п'ятдесят гривень.
Пані Людмила каже, у неї за кордоном живуть діти, кличуть до себе.
Їдьте сюди, Приїжджайте сюди. Тут хазяїн такий хороший. Каже, хай твої батьки їдуть, в мене вон хата є построєна. Ну, ми ж ні. Я б, може, і поїхала, чоловік. Боїться. Ну, у нього такий дом построїв своїми руками, скільки всього. Ну, жалко йому, звісно. Пролітало окно зверху у домі, там на второму. Вибило, потім пооткривались гаражі, сараї. Стою на кухні, а воно Я навіть не знаю, що це воно летіло. Такий гул страшний. Я стою возле окна, не знаю, куди мені тікати. Чисто. Ну, страшно взагалі-то.
Якщо летять каби, то в нас е, от від хвилини до трьох хвилин є час, щоб вообще сюди попасти, пот- потрапити в підвал. Ось так ми будемо прямо спускатися.
А там.
Там світло є, я зараз вімкну.
Ага.
Начальниця Білопільського відділення Укрпошти Валентина Усикова показує, де її працівники разом з клієнтами ховаються під час ударів російської армії. Жінка говорить, що вони сюди так часто спускаються, що у кожного вже є своє місце.
Ми отам сидимо, як Укрпошта, да? Отут клієнтів висаджуємо. І ми вже навіть зрозуміли, де тут тяне інтернет, і отам на тому дивані інтернет найкраще ловить, щоб ми моніторили, прилетіло. Ну тут дійсно дуже чутно. От якщо, якщо каби падають отак по місту, прям, прям чутно. О, прилетіло.
Іноді буває так, що працівники встигають добігти до бомбосховища і лунає відбій, говорить Валентина Усикова.
Люди нас настільки звикли до війни. Ми сидимо у підвалі, а мені дзвонять постійні клієнти: а що це у вас зачинено? Говорю, каби по місту. Так нас чоловік вісімнадцять, виходьте. Кажу, ні, це ви, кажу, спускайтесь.
Пані Валентина говорить, евакуювалася з села Рижівка, де так само працювала на пошті. З міста, додає, евакуюватись поки що не збирається.
Як тільки ми вважаємо, що небезпечно конкретно для мого здоров'я, для моїх підлеглих, то ми попереджаємо керівництво в Сумах і кажемо, що ми там виїхали, зачинилися. Ну, дивимось, наскільки ми можемо тут бути. Поки тримаюсь. Тим паче, що я з такого прикордоння, з Рижівки, що ми там такого бачили, що ще в Білопіллі не так-то вроді й страшно.
За словами міського голови Білопілля Юрія Зарка, у місті нині складна гуманітарна ситуація.
У нас практично зараз відсутнє ем, сполучення із Сумами, це автобусне е, пасажирське сполучення. Ті небагато людей, які їздять на Суми, вони не, не зможуть, скажімо, підібрати всіх бажаючих, кому потрібно.
Заплановане відновлення автобусного рейсу від міста до Сум, говорить Юрій Зарко. Російські військові продовжують обстрілювати Білопілля та його околиці кожен день.
Люди багато, що скажу, виїхали, але і багато також повертається, особливо коли, ну, у наш такий менталітет людей, що день, два, три, десь вже щось не прилетіло, і вже все майже, ну, все вже май-, майже ідеально, і люди починають повертатися, враховуючи, знову ж таки, цей же наш городний сезон, так, коли ще зараз людям треба десь там чи полуницю вибрати, чи е, щось там на городі зробити, тому що погода така не дуже спри-, сприятлива, зараз дощі, все, на городах постійно треба робота.
За словами Юрія Зарка, на минулому тижні одна людина загинула, одна отримала поранення від удару російського еф пі ві-дрона.
З одного боку, люди чудово розуміють, що, ну, евакуація – це єдиний такий шлях, коли можна, скажімо, лишитися живим, принаймні зберегти життя, зберегти здоров'я. Е, з іншого, люди розуміють, що, е, ну, важко, да, десь, е, Ми, ну, ви знаєте, кажучи чесно, там ми, кажуть, нікому не потрібні, але ми говоримо, що в будь-якому разі ви лишитесь живим. Це набагато важливіше, ніж якісь там певні зручності там, чи, чи незручності.
Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне, новини, Сумщина.